Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі черговий випуск передачі «Поговоримо про», в рамках якого ми говоритимемо про мистецтво, що надихає. І гість нашої сьогоднішньої студії – це директор Кам'янської лівобережної школи мистецтв №4, викладач по класу бандури Алла Розмус. Вітаємо вас!
Доброго дня.
По-перше, дякуємо вам, що знайшли час і завітали до нашої студії. Пані Алло, ви дуже відома постать в нашому місті, особливо ви є членом великої музичної родини нашого міста і очолюєте таке дуже потужний, дуже потужний заклад. Розкажіть, будь ласка, з чого у вас все починалося і як наразі функціонує ваш заклад?
Мій творчий шлях ще почався до мого народження, бо моя мама, коли закінчувала фаховий музичний коледж імені Мирослава Скорика, була при надії, тому серед своїх мене називали закулісним дитям, бо саме на сцені вона співала, і я була вже з нею поруч. Я навчалась у 19-й школі загальноосвітній, і до нас у школу прийшла моя вчителька Юлія Іванівна. І тоді якраз було свято коляди, і вона сказала, хто заспіває Щедрика. Я заспівала Щедрика, і вона сказала, запрошую тебе до нас у музичну школу займатися бандурою. Прийшовши додому, я мамі сказала, мам, мене запросили на бандуру. Вона каже, Боже, ти хоч знаєш, що це за інструмент? І я кажу, ні, не знаю. Вона мені намалювала, розказала. Так я потрапила до дитячої музичної школи номер 3, в якій навчалася з 2002 року. Після закінчення музичної школи я вступила в Дніпровську академію музики імені Глінки, де провчилася 9 років. 4 роки музичний коледж, а потім ще 5 консерваторій.
Лівобережна школа мистецтв, вона має давню історію, історію свого існування, але все ж таки нам цікаво, з чого все розпочиналося, хто був у витоків саме її заснування, перший її керівник, і як надалі розвивалася сама аудиторія закладу, які там на сьогодні предмети викладають. Можете трошечки поділитися цим з нами?
Кам'янська школа мистецтв номер 4, на той час це була музична школа, вона була першою на Лівобережжі. Відкрилась наша школа у 1985 році. У цьому році нашому закладу виповниться 40 років, у нас ювілей. Першим директором нашої школи був Володимир Тихонович Сітраков. Він очолював посаду 15 років.
Після нього директоркою школи стала Тетяна Юрівна Горбань. Вона працювала на посаді директора 20 років. Саме до неї я прийшла працювати в цю мистецьку школу. У 2016 році вона вирішила, що в їх школі має відкритися клас бандури, бо до того не було. Вона купила бандуру, це була у нас перша бандура, вона і зараз у нас є. Я почала займатися з дітками. На той час це було в мене 3 учні. Зараз Софійка вже закінчує наш фаховий коледж, але за класом фортепіано, бо вона навчалась на 2 направленнях.
Скажіть, відносно направлень, які саме направлення на сьогодні є у вашій школі?
У нас є музичне відділення, хореографічне відділення та художнє відділення.
Угу. Я так розумів, що бандура розпочалася саме з приходом вас у цей заклад, так?
Так сталося, да.
А на сьогодні на класі бандури чи багато у вас учнів і які їх успіхи, до речі?
На даний час в нашому закладі 20 бандуристів. Це від 5 до 14 років, самого маличку.
Скажіть, будь ласка, це саме ті учні, які навчаються тільки на бандурі, але чи деякі з них також вибирали декілька інструментів?
Так, є учні, котрі обирають декілька напрямів. Це може бути і художній, у нас дуже талановиті дівчатка та й хлопчики. Наприклад, у мене навчається Влада Хомицька, і вона навчається ще на хореографічному відділі, вона в нас ще й танцює. Мічка також, вона співає, танцює і також ходить, займається бандурою.
Зрозуміло. До речі, я так розумію, що викладачі вашого закладу, ну і ви в тому числі, окрім того, що викладаєте, але ще й приймаєте участь у різноманітних заходах, і самі граєте на інструментах. Да? Можете трошки розказати, а може й похизуватися все-таки про ваш педагогічний колектив, адже ми знаємо, що він теж має досить вагомі успіхи і навіть нагороди.
Да, на цей час у нас дуже багато молодих, креативних, енергійних викладачів, котрі люблять свою професію, люблять дітей. І це, звичайно, дуже вагомий внесок для нашого закладу. Бо працюючи з душею, викладаючись на повну, є і результат. Це участь і у всеукраїнських, і в міжнародних конкурсах. Це перемоги.
Я пишаюсь нашими викладачами.
Ну, перемоги саме викладачів, так? Викладачі, які приймають участь є особисто, не тільки зі своїми учнями, але...
Так, у нас є викладачі, котрі самі також приймають участь у конкурсах.
Ага.
У нас взагалі ще років 5 тому створився на базі фахового музичного коледжу тріо бандуристів «Оксамит». І одна з наших бандуристок, вона виїхала, ну, змушена була виїхати за кордон, а саме в Австрію. І вона там продовжила займатися цією справою, бандурою. Вона не полишила бандуру, вона взяла її з собою. Там в неї зараз дуже багато українських і не тільки дітей, котрих вона навчає. В них там ансамбль створився в місті Грац. І ми їздили туди, представляли культуру нашої України. І навіть вдалося зібрати деяку кількість коштів, котру ми передали на потребу армії. Разом з нами ще грали учні, котрі знаходяться зараз в Австрії, в місті Грац.
Угу.
Вони також разом з нами виступали. Це був такий спільний проєкт.
Ви отримали нагороди там, да, якісь...
Так. Нещодавно нам, до речі, з Австрії прийшла нагорода від посла Австрії за те, що ми приймали участь в цьому заході.
Угу. Так, нагорода знайшла своїх героїв, да?
Так.
Нехай те з часом. Зрозуміло. Пані Алло, а розкажіть трошки все ж таки про ту посаду, яку ви на сьогодні займаєте. Чи складний шлях був саме до цієї посади як директора закладу, і чи вагалися ви, приймаючи це рішення, адже розуміючи, що ви до цього саме в цьому закладі працювали, вам знайомий як і колектив, так і вся його повна робота. І все ж таки, як це у вас відбулося, чи складний це був процес, і як вам на сьогодні там працюється?
Якщо чесно, то це була дуже несподівана пропозиція. Я не очікувала. Але рішення було прийнято легко, швидко, і я не жалію. Бо взагалі вести за собою це такий складний процес, але якщо ти маєш поруч плече, маєш підтримку, маєш команду, то взагалі все просто. Коли поруч однодумці, котрі тебе підтримують, допомагають, підкажуть.
Дійсно, це я з вами згоден, тому що підтримка, саме колектив, підтримка, вона завжди необхідна, і, як ви сказали, поруч повинно бути те плече, яке завжди вам допоможе. А звідки ви берете натхнення? Чи хто, чи що, можливо, вас надихає саме на ту роботу, яку ви робите?
Для мене натхнення – це мої діти, мої учні.
Блиск в їх очах. Вони, ну, коли ти працюєш з дітками, це взагалі зовсім інша робота. Це не папери, це живе спілкування один на один, це взаємодія. І коли ти бачиш цей, як кажучи, продукт, коли до тебе приходить дитинка, котра нічого не вміла, а потім через деякий час ти дивишся, Боже, він вже грає, вона вже співає, і це так дуже заряджає і надає енергію і сили. Взагалі дуже люблю роботу з дітьми.
Відносно роботи з дітьми, як на сьогодні ситуація? В умовах сьогодення ми розуміємо, що багато змінилося. Змінилося в усіх сферах нашого життя та й взагалі кожного з нас. В музичному напрямку, в музичному саме, скажімо, колі нашого міста, особливо на прикладі вашого закладу, що змінилося з початком повномасштабного вторгнення?
Ну, я помітила, що, наприклад, з'явилася більша кількість дистанційних конкурсів. Мені більше до вподоби все-таки, коли ми їдемо, коли це живе спілкування, коли це конкурси офлайн, а не онлайн, бо це все-таки, ну, це по-справжньому. Я вважаю, що онлайн це також дуже складно, бо зробити запис дитинки, відправити заявку – це великий труд. Але все-таки, коли дитина на сцені, ти бачиш її справжню, бачиш її емоції, вона може себе показати не для відео, а саме для живої аудиторії.
Ну, все-таки я згоден з вами, я вважаю, що дійсно, що таке жива аудиторія, це тут дитина розкривається, тому що дійсно онлайн це онлайн, і, мабуть, це теж є такою однією з перешкод, адже займаючись зі своїми учнями, коли ви знаходитесь десь в маленькому приміщенні, возите їх, мабуть, на якісь концерти, то вони там зовсім по-іншому себе ведуть. Це так?
Так, вони себе по-іншому проявляють, бо коли, наприклад, да, ми збираємось, щоб просто записати відео, ну, вони розуміють, ну, це відео, можна буде переписати, в них буде шанс виправитись. А коли це, ну, в тебе ось, ти виходиш на сцену, і в тебе не буде шансу виправитись, ти маєш показати все з самого початку, з першого разу.
Зрозуміло. До речі, як на вашу думку, в нашому місті чи достатньо таких заходів відбувається, де молоді творчості, молоді таланти нашого міста можуть себе реалізовувати?
Так, мені дуже подобається, як працює саме культура в нашому місті, і Конкурси, котрі є. І мені подобається, що це саме живі конкурси, не онлайн, а саме офлайн.
Щодо проведення заходів на місцевому рівні, хотілося б запитати. Ми, звісно, розуміємо, що такі заходи, вони потребують ще таких фінансових якихось вкладень, вони потребують заохочення, вони потребують якоїсь логістики. Як у вас в цьому напрямку відбувається робота, чи є у вас співпраця з місцевою владою?
Мені дуже подобається, як наша місцева влада та управління культури підтримують взагалі культурний фронт. Бо це і нагороди на конкурсах, і нещодавно громадська організація «Бджола» подарувала нашому закладу бандуру. Це взагалі, мабуть, за історію моєї праці це вперше.
Ну, до речі, хочу сказати, наскільки мені відомо, бандура, вона не є таким дешевим інструментом і не є таким, скажімо, як це правильно сказати, непопулярним, а все ж таки трошки і попит на нього є, навіть якщо... Так?
Так, зараз, да, набирає обертів бандура. Особливо під час війни це стало дуже помітно, бо це український народний інструмент. І зараз і велика кількість діточок хочуть грати саме на бандурі. От раніше такого не було. Навіть коли я навчалась, по-перше, я не знала, що таке бандура. Мої однолітки не знали, що таке бандура. Мабуть, якби я не займалась, вони не знали б, що таке бандура. А зараз, ну, навіть дітки, ти приходиш, у нас є виступи на базі садочків Лівобережжя, і ти приходиш з концертом, і діточок питають: ви знаєте, що це за інструмент? І вони всі відповідають: бандура. Ну, дітки знають з самого маличку вже, що це бандура, і це дуже приємно.
Ну, це, мабуть, ще є підтвердженням тому, що все-таки ця війна нас єднає, і ми стаємо більш такими патріотичними, тому що, знаєте, історія, а бандура – це дійсно частина нашої української історії. Це значить, у нас є майбутнє, є наше українське майбутнє. До речі, затронули тему про співпрацю, да, на рівні департаменту. Я знаю, що особисто міський голова приймає участь у ваших заходах. Ви також залюбки доєднуєтесь до таких, скажімо, традиційних наших обрядів. І я знаю, що ви нещодавно також завітали до будівлі міської ради, де проводили такі традиційні заходи. Можете трошки про це розказати?
Це була коляда, це було на Різдво. Пам'ятаю, Боже, той день. В той день був ракетний обстріл, але, не дивлячись на це, все одно коляда настала, Різдво настало. Ми завітали до Андрія Леонідовича та заспівали колядок. Міський голова підтримує діяльність, творчу діяльність нашого міста.
Мені дуже подобається, до речі, цей проєкт «Арт-терапія», на котрому наші дітки та викладачі мали змогу показати себе, якось відволікти наше суспільство від цих важких часів. Видно, як терапія впливає на і дітей, і дорослих, бо коли вони виступають, вони відволікаються від війни, заряджаються енергією позитивною та взагалі знаходяться у творчості. А творчість, як ми знаємо, вона здатна переміщувати нас в інший вимір. Під час таких заходів ми відчуваємо потужну підтримку нашого міського голови. Для дітей це є потужним стимулом.
Ну, я розумію дійсно, що підтримка на міському рівні ще за участю, якщо це міського голови, заступників, там, начальників управлінь, яких вони бачать по телевізору та в газеті. І ці люди, я розумію, коли особисто їх, мабуть, вітають чи надають якісь сертифікати, то це дійсно, це, мабуть, такий стимул, який заохочує дітей займатися саме цим і, мабуть, дати розуміти їм, що вони вибрали правильний напрямок, вірно, потрібні цьому світі.
Да, потрібні в цьому світі, да. І взагалі, да, бо мистецтво, воно дійсно дуже потрібно, особливо зараз.
А, до речі, є які-небудь проекти, що спрямовані на підтримку наших захисників, можливо, членів їх родин, можливо, в цьому напрямку у вас були якісь заходи?
Коли розпочалася війна, мабуть, всі пам'ятають цей складний такий період, коли ти, ну, чомусь були такі думки, може, це все не потрібно, що я роблю, ну, для чого я це роблю, може, треба чимось іншим займатися. У мене навіть були думки про медицину, думаю, може, це важливіше зараз. А потім в якийсь момент, це був, мабуть, квітень місяць, відбулася наша перша поїздка до хлопців. Це були хлопці нашого міста, захисники неба. Нас спитали, чи не боїтесь ви взагалі? Ми відправилися в цю поїздку і, приїхавши до них, давши концерт, побачивши ці очі, ми зрозуміли, що ми їм потрібні так, як і вони нам. Бо це, знову ж таки, трішечки відволіктися. Вони бачать, ми до них приїхали, значить, ну, ми є, ми тут залишаємось в Україні, ми продовжуємо працювати.
Я розумію, якщо на передовій наші захисники побачили, що приїхали такі, скажімо так, патріотично налаштовані дівчата, які тут у нас, скажімо так, в мирному житті підтримують традиції та культуру, як ви вже сказали, один одному ми потрібні, то все ж таки ця, скажімо так, взаємодопомога, вона, мабуть, там була взаємною, відчувалася як ніколи, так? Ви там давали концерт, да, було багато хлопців.
Дуже, да. Да, ми давали концерт, ми їздили і на Запорізький напрямок, їздили на Донецький напрямок. Тоді це було місто Покровськ, воно ще було.
нашим цілим. І коли ми приїхали туди, там були хлопці з нашого міста. І вони так зраділи, вони коли дізналися, вони кажуть: «Боже, ви з Кам'янського?» Ми кажемо: так, ми викладачині, звичайні. Вони дуже пишалися і сказали: дякуємо за те, що підтримуєте, за те, що приїхали. Бо ми коли їхали, напекли смаколиків, напекли кексів, пиріжків і да, приїхали не з пустими руками, та ще й з піснями. А одного разу була така поїздка, це на Запорізький напрямок. Там мав відбутися концерт, але коли ми приїхали, несподівано почались дуже сильні обстріли. І це було дуже страшно. І концерт не склалося з концертом. Хлопці нас там ховали, як могли, підшучували, бо на вулиці, да, були такі звуки. Ми, мабуть, вперше почули ці вибухи. Було дуже страшно, і плакали, і сміялися, і молились. Боже, все було.
І все-таки давайте повернемось до нашого міста, до вашого закладу. Як вважаєте, на сьогодні, що саме не вистачає таким от закладам, музичним закладам, які є, мабуть, в кожному місті, ну, на зразку саме вашого закладу?
Зараз трішки не вистачає викладачів з вогником в очах. Бо під час війни всі ми розуміємо, що вогник в очах трішки згас. Деякі енергічні запальні, вони вимушені були виїхати за кордон, але ті, котрі залишились, вони проявили неабияку мужність. І для того, щоб вогник в їх очах сяяв і вони ділилися ним, їм потрібні неабиякі зусилля. Залишаючись тут, потрібно слідкувати за своїм психічним здоров'ям, бо це дуже важливо, бо ти викладач, ти вчитель, ти працюєш з дітками, ти маєш бути зарядженим. Якщо відчуваєш, що твій заряд на нулі, потрібно щось з цим робити. Це може бути і підтримка психологічна, це може бути і незапланована відпустка, і взагалі якісь дрібниці, навіть купити собі шоколадку і трішечки, да, порадувати себе, полюбити, бо ми потрібні дітям здорові. Ми працюємо з дітками, ми маємо слідкувати за своїм здоров'ям.
На сьогодні є потреба в учнях? Чи все ж таки у вас достатньо і викладачів, і достатньо саме тих, кому ви, скажімо так, передаєте свої навички, свої вміння?
На сьогодні контингент нашої школи складає 360 учнів.
Але хотілося б більше. Запрошуємо талановитих діточок до наших мистецьких шкіл. Їх у нашому місті аж 6. В нас є направлення на різні смаки. Якщо ваша дитинка любить малювати, або танцювати, або займатися музикою, співати, ми чекаємо на вас.
А до речі, у нас нещодавно була передача, ми обговорювали спортивне життя нашого міста, і там ми затронули таку тему, як спортивні династії. А чи є в нашому місті музичні династії, родини, які займаються з покоління в покоління? От десь я розумію, що спілкуючись з вами, вже зрозумів, що ваша матуся теж була залучена до музичної родини нашого міста, і от ви вже є гідним зразком. А можливо, ще які приклади є?
Ой, такий цікавий приклад. В нашій мистецькій школі є родина. Їх троє працює прямо в нашому закладі. Це Альона Юрівна Ус, Михайло Вікторович Ус і їхня донька Серафіма Михайлівна також Ус. Ще такий приклад: Тетяна Юрівна Горбань, котра займала посаду директора 20 років, вона піаністка, а її син Андрій Володимирович, він також був директором нашого закладу, він кларнетіст. Також є багато прикладів творчих родин, котрі займаються, і це переходить із покоління в покоління, бо діточки, вони дивляться на своїх батьків, беруть з них приклад, беруть найкраще.
Ну, це, я вважаю, є гідним зразком, тому що Кам'янське, наше рідне Кам'янське, є таким, скажімо, таким позитивним місцем, в якому народжуються і музичні династії, і династії інших напрямків. Що ж, я гадаю, ми трошки так з вами поспілкувалися і взнали дуже багато цікавого і корисного про музичний напрямок, який є в нашому місті. На цьому ми будемо, мабуть, завершувати. Я вам дякую, а нашим телеглядачам нагадаю, що гість нашої студії сьогодні – це директор Кам'янської школи мистецтв №4 Алла Розмус. Дякую вам велике.
Дякую за запрошення.